Поради стиліста для вигідного та успішного шопінгу на Чорну п'ятницю. Перше, рекомендую вам перевірити гардероб перед покупками. Тобто ви дивитесь, що вже у вас є, щоб не купити щось іншого зайвого. Другий пункт, що я вам рекомендую, складіть вішліст завчасно, тобто десь окремо виділіть собі всі покупки, що ви хочете придбати, зробіть на них посилання, і вже день, коли буде Чорна п'ятниця, ви зможете відкрити і передивитись, що ви хочете придбати. Третій пункт, який я рекомендую, уникайте імпульсивних покупок. Якщо річ дуже вам подобається, додайте її в кошик і подумайте до наступного дня. Якщо бажання купити не зникло, тоді це ваш усвідомлений вибір. Четвертий пункт, який я рекомендую, інвестуйте в базу та якісні речі. Розпродаж – це чудовий час і можливість купити довгоочікувані речі, які універсальні і мають дуже хорошу якість. Перевіряйте склад і якість. Високий відсоток синтетики, поганий крій чи слабка фурнітура – не ваш варіант, щоб купити цю річ на знижці. Це був п'ятий пункт. І останній пункт: не купуйте річ на майбутнє. Тобто, коли я схудну, на наступний сезон, бо ця річ дешева, майже завжди ці речі не будуть працювати у вашому гардеробі.